Доброго дня, дорогі мої підписники і шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дуже приємно, що ви заходите. Сьогодні останній день року, і я хотіла приготувати святковий новорічний салат. Для цього я підготувала тунець. Сьогодні я хочу з тунцем приготувати. Тунець, огірочки, помідорчики, сир моцарелла. Ну і далі побачимо. Зараз ми викладаємо тунець. Ось так, такими маленькими. Він е, уже подрібнений. Ось так ми будемо викладати. Так. Дуже смачний салат, у нього дуже смачна заправочка. Я вже вам один варіант викладала, там із м'ясом був, а це ми з тунцем підготуємо. Так. Так. Так, тунець ми виклали, а тепер будемо викладати огірочки і помідорчики. Так. Свіжий огірочок. Ой, який же це буде смачний салат. М-м-м. Дуже смачний. Я думаю, що ви ще успієте приготувати на Новий рік такий салатик. Так, огірочок уже в нас є в салатику. Тепер ми будемо розкладати помідорчик. Ось так помідорчик розкладемо. Прикрасить наш салатик. Мікс салата у нас такий дуже смачний. Мені дуже подобається цей мікс. Так. Так, помідорчики виклали. Тепер викладемо сир моцарелла. Ось так, сирочок.
Дуже смачний цей сирочок. Він додасть таку родзинку нашому салатику. Смакоти. Так. Так, і сирок ми виклали на салат наш. А тепер ось я зробила такі кульки із жовтка яєчного. Трішечки в жовток роздавила так жовточок і трішечки додала майонезу, щоб можна було скрутити такі кульки. Скатала я. Ось так зараз розкладемо ці кулечки. Так. Так, жовточок розклали. А тепер ми розкладемо білок з ікрою. Ось так. Я вже підготувала білок з ікрою. Так. Так, білок із ікрою також я вже розклала. А тепер будемо розкладати наші маслинки. Ось так такі краплиночки робимо в салатик. Так, я перерізала напополам і буду розкладати. Ось так, щоб були такі чорненькі крапочки. Так, такий уже нарядний наш салат виходить. Дуже такий нарядний. Так, сюди, сюди. Так, маслинки ми виклали. А тепер я вже робила салат на канал і показувала, що робила, робила таку смачну заправочку. Це соєвий соус, лимонний сік, французька гірчиця, мед і олійка. Ось такий я і для цього салата зробила. Ось такий він получається. Дуже смачний. Ну, треба довести до свого смаку. Так, і ось так ми зараз будемо заправляти наш салатик.
Так. Дуже смачна ця заправочка. І так, заправочкою ми заправили наш салатик. І зараз залишилось прибрати ось цей стаканчик, щоб у нас получився віночок. І так, раз, забрали. Так. Все, салат готовий. Ось такий ось падає щось наша маслинка. Ось такий салатик у нас вийшов. Так що готуйте, це дуже смачний, він дуже і нарядний, і смачний салатик. Ось такий салатик. Дуже смачний і ситний салатик. Можна більше нічого не їсти. Тут є все в цьому салатику. Так що я вам раджу зробити такий святковий салатик. Е, а сьогодні я хочу тільки поздоровити вас з Новим роком в черговий час. Я вже останні блюда, коли викладала на канал, то я всіх вас вітала. І сьогодні вітаю з прийдешнім Новим роком. Нехай все погане залишиться в старому році, в новий рік забирайте все хороше і нехай случається тільки саме найкраще в новому році. Чекаємо миру, і я вам всім бажаю цього спокійного нового року, щоб е, нас не безпокоїли наші сусіди. Ну і до зустрічі! До зустрічі в новому році з новими рецептами. Пока-пока!